Всім привіт з Ірландії, Боже, і відразу до теми. Почну з питання. Дівчата, якщо ви на території Ірландії живете, чи на території будь-якої іншої країни і одружилися з ірландцем, вже одружилися, от за скільки часу ви з ним одружилися? Скільки часу ви перед цим зустрічалися? Чому я про це говорю? Тема спонтанна. Бо в мене така є теорія, я знаю тільки одну пару, яка одружилася. Ну, вони там збирали папіри, але прийняли рішення, прийняла наша дівчина чарівна з Києва пропозицію. Мені здається, що при першій зустрічі, так вони спілкувалися по інтернету, а при першій, якщо я не помиляюсь, вона прийняла пропозицію. І це єдиний такий швидкий, так вона його зачарувала в цю зустріч. І це єдиний так от швидкий шлюб. Інші зустрічалися, ну, до 2 років, 1,5-2 роки. З одним і тим самим, і потім було прийнято там рішення, пропозиція про одруження. Я зустрічалася з 13-го року по 15-й. І в 15-му я вже поїхала другий раз в березні додому, ну, додому, в Київ я поїхала, і він приїхав зробити мені пропозицію. Тобто так, от, що він зустрів мене, бо є в мене українські пари такі, що там зустрілися і закохалися. Ну, єдине, що вони молоді, закохалися, і, ну, тобто їм було там 18-19 років, так що зустрілися і люди, які 5 разів до того були одружені, і побачили один одного, і вирішили відразу не на каву йти, а одружитися, такого я не знаю. Я знаю, це радянський час, і, ну, це так, що дуже молоді люди того часу. І живуть у шлюбі все життя. Отак. От. Такі пари українські я знаю. Ірландські пари такі я не знаю. Особливо, якщо, ну, окрім цієї дівчини чарівної з Києва. Оце єдина. Ірландські пари, от ірландця, його треба, він повинен поміркувати над цим, позустрічатися. А тут може ірландці engagement спочатку бути, і ірландець з ірландкою, те, що я бачу, 10 років жити разом, чи 15, і потім одружитися. Потім вже. Так, щоб оп, такого я не бачу. Якщо у вас інші спостереження, вони у вас інші. Так ось, я ж розказую цю концепцію моїй подрузі. Ой. Бо я хвилююся за дівчат, які хочуть одружитися, і вони так от зустрічаються з одним, з другим, з 25-м. І я боюся, що так і не одружаться. Дай Боже, Україну в ЄС возьмуть, щоб вони тут, ну, могли лишитися, бо, ну, там справа так, що, ну, нема куди їхати. Так?
І я думаю, ні, це не метод, це треба отак от з одним <laughs> зустрічатися, а потім, щоб він прийняв рішення. І я це висловлюю своїй подрузі, близькій дуже. Вона каже: "Ні, Катя, ну що, є, що одружилися, я працюю в перукарні і вже чула, що вже поодружувалися. Чи збираються, ну, вже все одруження, не engagement, а одруження йде". І потім з'ясувалося, що теж, ну, там, рік, там, півтора, отак от. Ну, точний час вона не знає, бо це там таке шапочне знайомство. Але що вже приїхали за цей час, встигли знайти собі і одружитися. І я розумію, що це, ну, якщо це півтора роки, і навіть рік, то це все одно, ну, не так, що ми зустрілися, одні близькі люди мені на третю добу вирішили одружитися. І це не одні такі, українська пара. Тут третя доба, і вирішили, ну а що? І потім там час вони почекали, коли можна одружуватись, ну, після заяви, там цей термін, і все, і одружилися, і все життя разом. А от з ірландців я не знаю такого. Так, коли я людина, яка вчиться демократії, досить важко. <laughs> Ну, коли, вибачте, ви мені зараз напишете, що у вас інший досвід, то я сприймаю це. Єдине, що це не може бути в такій формі, що це дура, і коза твоя дура, і дурепа, і це я повністю не згодна, що за лайно ти там розказуєш. Ну, в такому я не буду з вами говорити, бо мені це неприємно. Так, і як я ставлюся взагалі до того, що там людина щось написала, і їй 250 коментарів пишуть, яка про квіточку, чи про млинець написала, чи про пташечку, а їй під моїми відео пишуть: "Боже, її там облили з ног до голови". Я блокую таких людей. Мені не треба такі коментарі. Мені не треба. Вигідно, невигідно, я просто терпіти такого не можу. Бо це, ну, в людини проблема з нервами, коли їй хочеться, що людина там гарна квіточка написала, а їй ти дурепа, та вона не гарна ця квіточка, і така і сяка. Так не може бути. І я знаю, що це там так для розвитку каналу, так багато коментарів, і я не буду так розвивати канал. І була якось я в такому Неприємній ситуації. Коли я починала, я не знала, як взагалі набрати людей. Ну, це виявилось 1000, так треба? Це виявилось не найгірше. Там години найгірші. А зараз ще їх збільшили. Ой, і це і години найгірше. Окей. От я почала, коли це, то у нас були такі, що взаїмщики. Тобто людина прийшла до тебе, і ти прийшов до неї. Я була взаїмщицею з однією дівчиною з Кавказу. Ну, в неї громадянство Латвії. Вона живе в Дубліні. Для мене це дуже нецікавий формат. Я коли кажу нецікавий, це не означає, що ця дівчина погана. В неї ну, не менше, ну, може трошечки менше, ніж мій канал. Тобто їй пишуть коментарі, їй ставлять лайки, люди її дивляться. Я не кажу, що вона погана. Ну, для мене це, от, я приходила, а в неї там стрім 2 години, 1,5 години. Це от вона сидить, нам показує дерево, чи море, чи просто мовчить, їде дорогу, показує 1,5 години чи дві. Ну, я розумію, що щось оп, екзотично в кадр потрапило, і ти вражений від того, як жовтий ківі. Ти вражений від цього, так? А коли ти просто так от 2 години дивишся на дорогу мовчки, чи на дерево. І там, наприклад, вона починає там щось розказувати. Моя знайома, яку ми не знаємо, вона там щось сказала, що вона готувала ввечері. Вона там сказала, що квіти отакі вона купила. І я не знала, як, я намагалася написати їй більше коментарів для того, щоб її канал просто, ну, підняти, допомогти їй. Але от що коментувати, коли ми дивимося дерево, це треба вже <laughs> так вміти. І я так, от я сиділа, боже, ну що ж сказати, що сказати? Кожен раз, от кожне її відео, кожен день вона ставила там декілька відео. Ну, а що, я от зараз можу теж камеру на дерево. І я намагалася коментувати як якомога більше. І в неї є така подружка, яка приходила, і кожен раз вона мене облаювала за ці коментарі. Хоч ці коментарі, вони абсолютно нейтральні. Ну, наприклад, вона каже, я не прибрала ще ялинку, а вона мусульманка, а її чоловік і її діти християни. Ну, так, вона з росіянином одружена. Все, стрічки георгіївські, українська, Її з Латвії теж подруга. Вона каже, український прапор — це шмаття, ганчірка, що там порозвішували в Дубліні. Вона каже, це гірше за ганчірка. Ви розумієте? Ну, ви не турбуйтеся, я її не підтримую більше вже давно, до цих всіх подій. І, ну, тобто, який контент? Тобто, коли ну, нічого не зробиш. Вона не росіянка за походженням, з Кавказу. І вона не прибрала ялинку. А я пишу, що ну, це нормально, ще рано, там, до хрещення можна тримати. І на мене як не кинулася її подруга з Латвії. Вона мені писала, що для неї нормально, та вона мусульманка, та що ти тут верзеш? А я така, боже, я ж тільки підтримати цю нудну людину <laughs> хотіла. Тому я пояснюю, я була в такій ситуації, що там, я знаю, ну, що люди мене просто підтримують, я вдячна. І це, я вам вдячна за кожен адекватний коментар. І я не можу зрозуміти взагалі, ну, я розумію як психолог, що в людини щось вона хоче виплеснути свою агресію, і її навіть бісить то, що про квіточку і пташечку написали. Але це як приклад, я не один раз була в такій ситуації, і на Фейсбуці я була в такій ситуації, що не поставиш, а мене облаять. І це було враження навіть для там людей, які читали це, вони кажуть, боже, оце ж не мої слова, що кажуть, квіточку поставиш, облають, млинець поставиш, облають, так неприємно. І тому я, ну, просто таке блокую. Ви можете навіть не відповідати, єдине, що, ну, як я сплю в цей час, чи не помітили, я ж можу бути за кермом, то я трошечки пізніше буду на це відповідати. Ну, так, що просто заблокую все людину, яка на вас напала. Ось так. Я як Гітлер, щоб ви знали. Не демократична. <laughs> Але якщо ви просто не погоджуєтесь з моїми якимись думками, це окей. У вас інший може бути досвід. Так, і єдине, що коли ми кажемо про одруження, то ми кажемо про одруження і досвід у шлюбі. А не так, що в мене теж є досвід, я на каву ходила. Ну, звичайно, коли це перші побачення, чи це отакі от пристрасть перші місяці, то, ну, не все ж кажуть, що вони думають вам. І ви не все кажете. Це ж час потрібен в житті, щоб ви зрозуміли, що до чого. І хто є ксенофобом. Чи ви, чи вони. А далі, я думаю, що точно буде якась ковбаса. Ну, щось я купувала. Чи сало, чи ковбаса. Лишайтеся.
Все це я купила собі, ну вода лишається за кадром, звичайні 6 пляшок води коштує десь 49 центів 2 літри, ну і 6. Помножуйте, <laughs> якщо вам цікаво. Так, небагато тут, так? Небагато. І чек не дуже красивий, ну, який є. 75,16. І справа не в тому, що, ну, ягоди, звичайно, дорогі, хоч сезонна полуниця не така вже дорога. 2 з чимось до 3 євро, не 4 євро, ну там і грамів небагато, це ірландська полуниця. Звертайте увагу. Сир чудовий, 2 з чимось, навіть не до 3 євро, 2,50. Це я такі ще не пробувала, але мені його рекомендували. Це, я так розумію, козячий сир. І в суп, <laughs> це ж я думала не готувати і буду готувати все одно. Хобі в мене готувати, а от пекти, ну, щось не склалося. Знаєте, чого так дорого? Бо я купила віскі для того, щоб пом'янули дорогу мені людину, якій мені сниться. Віддам. Не для того, я відразу виправдовуюсь, не для того, щоб випити пляшку віскі самостійно. Я думаю, що якщо б я випила пляшку віскі, я б померла б. <laughs> Померла б просто. І все, і більше б не було відео. Отак от. А, це ж віскі, я сподіваюся. А то я перше взяла. Irish whiskey, Irish whiskey написано, все, все. А то я взяла так, не дуже почитавши. А скільки тут? Невелика пляшка. Так ось, алкоголь тут, сигарети дуже дорого. Дуже дорого. Так що Ірландія не для алкоголіків. Я не уявляю, як ірландці собі таке дозволяють пити. Розоришся.